Ну-ну.
Може, тобі допомогти чимось?
Насправді, одна тупа псина затягнула нашийник в аномалію, так що хрін дістанеш. Але якщо в тебе вийде, готовий роздобритися. Ну, а якщо постріляти хочеш, тут неподалік ще одна зграя. Розбирайся.
Так.
Тобі щось відомо про ці нашийники?
Це науковий проєкт з приручення сліпих собак. Щось таке, я так і не в'їхав. Мені надають приблизні координати, а я шукаю, звідкиля плішива гуде.
А де шукати ці нашийники?
Відправляю координати. Ти цей, як знайдеш нашийники, неси краще хом'яку, а він вже доставить їх замовнику. А то я, знаєш, то там, то тут. Хе, означає до роботи.
Да уж, мужик, зона тебе не пожаліла.